Паразити, симптоми та протидія. Незалежно від того, що ви робите для вашого здоров'я, скоріш за все, у вас є паразити. Просто вони не створюють проблем. Паразитом може бути вірус, черв'як, бактерія або грибок, які щось висмоктують із вас, не приносячи жодної користі. Це зветься патогенними взаємовідносинами. Діарея – один з найчастіших симптомів, що свідчить про наявність паразитів. Це імунна реакція організму на них. Стомлюваність – здебільшого це пов'язано з тим, що паразити крадуть ваші нутрієнти і виникає їхній дефіцит, тож ви почуваєтесь втомленими. Свербіж в інтимних місцях. Він може бути і по всьому тілу, але зазвичай він буває саме в цих місцях. Зміни на шкірі – ймовірний симптом, особливо в разі зараження черв'яками, наприклад, аскаридами, підвищення або зниження апетиту. Це залежить від стадії інфекції. Зазвичай на початку апетит посилюється. Додатковими симптомами є затуманення свідомості та алергія. Засоби від паразитів: часник, екстракт полину, гвоздика, екстракт лушпиння чорного горіха, яблучний оцет.